Олюнчик, я вже так зрозумів, що у вас дуже хіровий інструктор. Так, саме інструктор повинен розжувати з водійського сидіння, щоб учень сидів за кермом, ви були на перехресті, і він пальцем показує: отому ми поступаємося, і отому зліва і справа. Якщо ми їдемо, наприклад, прямо, а в нас другорядна дорога, нас вхірячать спочатку зліва, а потім справа. Я вам лайфхак гідний зараз скажу. Ви поступаєтесь тому, хто у вас вхірячиться, і він буде при цьому правий. Запам'ятали? Тобто, якщо в нас другорядна дорога, ми їдемо прямо, нас хірануть спочатку зліва ті, що їдуть прямо, а потім справа доб'ють ті, що їдуть прямо. Виходить, що ми поступатися повинні лівим і правим. Якщо у нас другорядна, ми їдемо прямо. Якщо у нас другорядна, ми їдемо праворуч, тим, хто зліва. А якщо у нас другорядна, ми їдемо ліворуч, то зліва, справа і зустрічка нас доб'є, відповідно. Якщо у нас рівнозначне перехрестя, воно дуже рідкісне, дуже. Праворуч ми нікому не поступаємося, прямо якщо їдемо тим, хто справа, а якщо ліворуч, то зустрічки і перешкоді справа. А якщо у нас дуже класна головна дорога, то прямо нікому, праворуч нікому, а якщо ліворуч, зустрічки завжди. І це повинно відлітати від зубів. Якщо інструктор це не може пояснити і не пояснює, це галімий, поганий інструктор. А якщо інструктор каже, що ви повинні були це знати, він дуже сильно помиляється. Саме він і повинен вас навчити швидкому реагуванню, прийняттю рішень і щоб у вас як від зубів відлітало правила проїзду перехресть. Переходимо в профіль, підписуємося до мене, там в закріплених є правила проїзду перехресть, пріоритети на перехрестях. Хто його не знає, той втрачає час в навчанні.